Всім привіт! Цей день настав. Ми збираємо гроші на генератори для ЗСУ та ще й не самі, а разом з фондом «Леви на джипі».
Але ми не просто збираємо гроші. За кожен чек ми надаємо послуги з розробки планувального рішення для вашого житла.
Тим самим ви отримуєте індивідуальне планування, допомагаєте нашим Збройним силам та заощаджуєте на цій послузі близько 80% від ринкової вартості.
Як це працює? У вас є квартира 70 квадратних метрів, множите їх на 50 гривень, отримуєте 3,5 тисячі гривень. Ці 3,5 тисячі гривень ви переводите на рахунок фонду «Леви на джипі».
Відправляєте нам чек, планування квартири від забудовника в Telegram, відповідаєте на декілька питань нашого менеджера та отримуєте планування від однієї з найкращих дизайн-студій Києва Good Idea.
Отже, в кінці ви отримаєте індивідуальне планування вашої квартири. Наша акція діє до 1 листопада.
Реквізити фонду та контакти у описі цього відео. Слава Україні!
Слава Україні!